Всім привіт, всім гарного дня. Ну, де мій півень, що любить битися? Оце ти? Ану. Ну, ти любиш битися чи де? Де мій півень? Е? А, дивіться, дивіться. <laughs> Нашого розбойника вдався. Вони думають, що я сир їм кидаю, ви бачите? <laughs> Ай ви, жевжики. Сира хочете, да? Ну, що там вони? Ростуть, не ростуть мене? Що ти таке? Ух, яке криляте робиться. Ось мої <laughs> ручні создання. А? Ах, ох, крила розчепірив. <laughs> Розбойники, пірати. Розбійники широкої дороги. Сира дати, сира їм дати треба. Їм треба сира дати. Ось так. Круп не хочуть, а сира хочуть. Ось так. Гоу! Гоу! Що? Ой, що за крик? А драки нет, а? Що кричите? Жерти хочете? Пастися хочуть. Люба до обіда не гнала пасти. Так, відповідаю на запитання. Що я розказую, що мої кози файно їдять, а козенята кричать. Чули, як кричать? Кричать. А кричать через те, що, каже, ми хочемо три рази пити, а Люба нас на два перевела. І ми сердиті. Ми дуже сердиті. Ми хочемо три рази пити. Що нам трошки два рази? А? Бешкетники малі. Так що ось таке діло. Пою я два рази, і вони через те привикають, кричать, поки вони перейдуть на двохразове пояння. В обід я їх не пою, в 5 годин, як пораю на вечір кози, і їх тоді пою. І через те вони кричать. А ще кричать, вони дуже хочуть йти. Так. А ще в нас новина, забрали нашого рижого козлика. Вже Богу дякувати, Ліда приїхала, забрала. Хай їй гарно ведеться, хай будуть від нього гарні козенятка, а він хай буде чемний і слухняний. Так, моя білобока, моя дівчинка білобока, моя красунечка.
А ти що? А, то ти Мартин, о, моя мандариночка. Ой, тікай. О, це моя мандариночка. <laughs> Наталя взяла мандариночку нашу, мандариночку. Ай, Такі страшні рожиська, як її бабуні.
В неї роги страшні. Навіть не такі, як вам Фросі.
Не назад, а в неї якось на боки вигнутіше.
Ні, ні, теж будуть назад, дивися. О, на боки, але в неї прямо зараз.
Ні. Але не настільки, ти подивись, які вже жух загнуті шпильки.
О, тут видно кров'яні ці.
Капець. О, оце такі то справи, так.
Такі малі.
Тепер ще відповідаю на запитання, як це зрозуміти, що запустити правильно козу? Що це означає запустити? Запустити — це означає перестати доїти, відправити в запуск, у спокій недоєння козу чи корову. О, їм треба зерна всипати.
Зараз не зайде.
Оце називається запустити козу чи відправити в запуск козу. Ось. Це коли козу ви поступово, вона зменшує надої, а ви поступово її переводите там з трьох на два, з двох на раз, і тоді поступово взагалі перестаєте доїти. Це означає, що в кози. Що ти, мій бичок? Ай, ти мій бичок. Ай, ти мій красунчик.
Ми не можемо залишити собі.
О. Це означає, щоб поступово його.
Високий вже.
Угу, вже фестбик. Ну, а що ж? О. Це означає. Га?
Солому.
Нашу?
А, добре, не треба.
О. Це означає, щоб вийми їм всіх відра. Всіх.
Ну ти вже третій раз кажеш.
Так, я казала вже?
Ні, ні, це означає вже третій
Ага. Ну, вибачаюся, якщо я так сказала. Ось не можна козу чи корову так. Я нині дою дою, мені завтра захотілося, все, я перестала доїти. І вже завтра я не дою зовсім. Треба поступово перестати доїти. Тобто, якщо ваша коза дає літр молока, починаєте там доїти її через день. Ось, або через півтора дня спочатку, тоді через день. Тоді знову ж таки через 2 дні видоїли. І так поступово, поки вона не зменшить молока, там буквально до 200 грам. Навіть і пів літри, якщо вона, от ви видоїли в неділю, вона дала вам пів літри молока. Тоді в середу видоїли. Якщо вона знову ж таки дала теї пів літри молока, то тоді вже можна її видоїти аж в неділю і все, і вже більше не доїти. Ось. І тоді вже буде ваша коза в запуску. І часом є так, що за цілий тиждень треба ще раз видоїти. Тиждень пройде і тоді ще раз в неділю видоїти. В неділю зранку видоїти, І тоді вже сказати козі, що все, коза, ти вже в запуску, чи там корова. Ось, і ти вже одихаєш. Так що ось такі то діла. О, так.
Чому у вас так багато сіна, містер?
Бо я їм кидаю багато, вони зараз підуть пасти, а він стелепає.
Так, депресію заїдає.
Да. І оце такі то в нас справи. Так що таким чином запускати козу. Коза має одихнути 2 місяці. Не менше бажано. В крайньому разі це місяць і 2 неділі. Но не більше, не менше. Бо тоді, якщо вже ви на менше оставляєте її більше в запуск, ну, менший термін в запуску, вона може не встигнути вам наляти вім'я, щоб потім назначити і дати вам гарно молока, гарні надої. Так що ось таке то діло воно.
Таке вим'я без волосі.
Ну.
Капець.
Ось такі справи. Так що якось так. О. Так, що то я ще мала відповісти? А чи не нападає понос моїх козенят, що вони п'ють сироватку, що я казала, що вони п'ють сироватку? Козенята, дивіться, всіх жопки чистенькі. Їдять зерно.
Тебе теж, мої малята.
Всі їдять зерно, всі довольні, всі сміються, сироватки з леном напилися, ще трохи молока даю. І все прекрасно, і всі довольні. Да? Всі довольні, всі сміються. Якщо поволі, поступово, потрошки привчати, не буде в них поносу і буде все у вас прекрасно, і будуть ваші.
Може бути з желудком просто слабкеньким?
Ага.
Може бути зі желудком слабкеньким?
Все одно, хай який желудок слабий, якщо воно поступово привчається потрошки, желудок привикає до тих процедур, до тих. Так. Головне, поволі не спіша, ані бігом і вскачки. І все буде добре. Так, де я діваю свою молочку, сир от, молочнокислий. Стільки відгріваю молока, де я його діваю. Є в мене курчатка, є в мене дітки, і я є. І ми всі любимо сир, сметану, масло, молоко. Так що це не є проблема. Кури ще, зрештою, у нас є в запасі, які теж люблять сир. Так що ось такі справи. І ми маємо де подіти. А якщо бачу, що нам вже забагато кисломолочного сира, що сепарірованого молока, я його тоді, ну, не перегоню, а роблю сир трохи.
Чому ти така милота?
Ось таке то діло.
Диви, яка кицуля.
Чекай, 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 бо тут кліщ є.
Ходи сюди, коза. Да, у нього такі малі роги.
Там на передній нозі. Ні, ні, не витягуй його, доцю.
Що до нього глянути треба?
О.
Ой, божечку, козьол з тобою. Десь я намацала тут. Вот.
Ой, тільки козенятко маленьке.
О,
Страждаєш також.
О. Все вроді, все і забрала.
Булька така. Диви, диви, куди лізе.
Ну, то вона весь час так лізе.
Це капець.
О, ну, вроді ні, вже тільки гуля осталася.
Такі маленькі.
Ой, свербить, да, накусав, накусав бешкетник.
Мене не треба.
<laughs> Так що ось такі то справи, так я переробляю своє молоко лишнє, лишній сир, якщо мені забагато твердий, я продаю. Ось. Або маю я друге на нього місце, якщо чоловік приїжджає, в мене є кому віддати його. Ось так то. Так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.
До кози ти не маленький?
І хорошого настрою всім. Всім па-па.
Чого?